Усім привіт! Сьогодні на каналі ми поговоримо про теплоізоляцію стін, які види утеплювача та який з них є найкращим. А ще в кінці відео я розповім вам про новий вид утеплювання, інноваційний матеріал двадцять першого століття. Загалом ізоляція та утеплення є чи не найважливішим параметром в сталому будівництві. Утеплення стін, даху, фундамент – це те, що гарантує величезний відсоток енергозберігання для вашого будинку. Мене звати Оксана, я архітектор студії проєктування та дизайну D three C Architecture Studio. Наша спеціалізація – створення енергозберігаючих та довговічних будівель, які відповідають усім потребам наших клієнтів, забезпечуючи їх безпеку та затишок. Загалом варто сказати, що світ рухається в напрямку зеленого будівництва та зменшення вуглекислого газу. Це немалою часткою стосується і будівництва, так як ця галузь займає двадцять три відсотки усіх викидів. Сьогодні у сегменті з найбільшою кількістю зелених будинків є США. Україна ж знаходиться на початковій стадії розвитку та впровадження сталого будівництва. Для цього у нас розробляють нормативну правову базу, що забезпечить зменшення використання енергоресурсів. Це означає, що чим далі, тим більше нам доведеться модернізувати та удосконалювати наше проєктування та систему будівництва і матеріали, які ми використовуємо. Тому давайте ж розглянемо, як відповідати цим новим нормам та забезпечити надійність, ефективність та тепло у вашому будинку. На ринку є велика кількість різного типу утеплювачів, але які ж з них найкращі? Нам добре відомо пінопласт, пінополістирол або мінеральна вата. Та невже це все? Давайте розглянемо різні види утеплювачів під такими характеристиками. Ми їх поділимо на теплопровідність, ціну, екологічність та довговічність. Ціну ми встановили для утеплювача шириною в п'ятнадцять сантиметрів, так як це є сама оптимальна ширина для утеплювання. Звичайно, вона може варіюватися від типу матеріалу і його характеристик. Наприклад, стандарти Passive House встановлюють утеплення мінімум в двадцять сантиметрів, але також багато в чому це залежить від композиції нашої стіни. Перед тим, як ми зануримося в технічні характеристики кожного матеріалу, варто сказати, що чим нижча теплопровідність матеріалу, тим він кращий. Ми його дивимося відносно повітря, тому що повітря рахується найменш теплопровідним. Його показник становить нуль цілих двадцять чотири тисячних ват на метр квадратних Кельвіна. Тому всі утеплювачі є пористі, тому що повітря добре ізолює, коли воно знаходиться в маленьких ізольованих гранулах, але воно погано працює, коли воно знаходиться в великому просторі, а особливо, якщо ще й не в герметичному. Загалом усі утеплювачі на ринку є схожими між собою за своїми характеристиками. Звичайно, вони всі мають відповідати зазначеним потребам, але відмінності все-таки є, і в кожному матеріалі є свої плюси та мінуси. Давайте ж розпочнемо з самих розповсюджених. Перший – це пінний полістирол, або, як в народі називають, пінопласт. Це є один із самих економних варіантів. Він здобув свою популярність за свої звуко- та теплоізоляційні характеристики. Він має різну щільність, що дає йому великий спектр застосування.
Хоч він і є синтетичним матеріалом, але він не є шкідливим та не виділяє токсичних речовин, які би могли б шкодити здоров'ю на протязі його життєвого циклу. Саме краще брати для утеплення стін пінопласт, який має щільність двадцять п'ять тридцять п'ять кілограмів на метр кубічний. У такого полістиролу теплопровідність нуль цілих тридцять вісім тисячних ват на метр квадратних кельвінів. Ціна ж до цього матеріалу за один метр квадратний товщиною п'ятнадцять сантиметрів вам обійдеться десь чотириста п'ятдесят гривень. Так як і більшість матеріалів, він доволі довговічний. Він може прослугувати на протязі п'ятдесяти років, не зменшуючи свої характеристики, фізичний та хімічний склад. Ще один всім відомий вид утеплення – це базальтова та мінеральна вата. Можливо, не всі знають, але це різні типи утеплювачів, хоч і схожі між собою, але вони дійсно мають різні характеристики та застосування на будівництві. Базальтова вата – це повністю екологічний матеріал, виготовлений на основі природної сировини. Навіть при перегріванні він не виділяє токсичних речовин. Він забезпечує хороше шумоподавлення, теплоізоляцію, а також захищає від вібрацій. Базальтова вата зберігає свої властивості навіть при намоканні до тридцяти відсотків. Її щільність сорок п'ять кілограмів на метр кубічний, що є щільнішим, ніж пінопласт. Теплопровідність теж кращі показники – нуль цілих тридцять шість тисячних. Ціна є дещо вищою. За п'ятнадцять сантиметрів утеплення вам доведеться за один метр квадратний заплатити приблизно вісімсот гривень. Цей матеріал є доволі екологічний, тому що там в великій частині використовується природна сировина, але також є синтетичні домішки, тому ми не можемо сказати, що він сто відсотків екологічного походження. По довговічності він теж буде слугувати не менше п'ятдесяти років, а при правильному монтажі базальтова вата навіть через шістдесят-сімдесят років збереже свої хімічні та фізичні властивості. Мінеральна ж вата трішки відрізняється, вона є на основі битого скла. Екологічність в цьому заключається, що ми використовуємо вже вторинне скло. Мінеральна вата, вона набагато м'якша, її волокна еластичніші та довші. Різниця в тому, що базальтову вату зазвичай ми бачимо вже в плитах для утеплення фасаду, а мінеральна вата, вона може бути як в плитах, так і в матах. Зазвичай мінеральну вату ми більше використовуємо для утеплення дахів або важкодоступних місць, але для утеплення фасаду вона теж підходить. Вона є менш щільною, всього одинадцять кілограмів на метр кубічний, її теплопровідність являє собою нуль цілих чотири сотих ват на метр квадратних кельвінів, але незважаючи на це, вона теж є дуже хорошим матеріалом для утеплення та шумоізоляції. Ціна ж її варіюється десь в районі п'ятисот-шістисот гривень за один метр квадратний при п'ятнадцяти сантиметрів товщини. А ось за рулон вам буде коштувати десь приблизно сто п'ятдесят гривень за квадрат. Дослідження міцності мінеральної вати були доведені Європейською асоціацією виробників ізолюючих матеріалів, які довели, що теплові властивості вати не погіршуються з часом, а її структура зберігає потрібні параметри навіть після п'ятдесяти років. Але все це, якщо ізоляція встановлена відповідно до інструкції виробника. Мінусом же ж мінеральної вати є те, що вона абсолютно не стійка до води та пару, тому коли ми її кладемо навіть для утеплення наших горищ, Даху нам потрібно встановлювати пароізоляційну та водонепроникні мембрани, інакше утеплювач може намокнути та спровокувати ріст грибків. Ще один тип утеплювача, який рідше зустрічається, це піноскло. Воно є непроникним для води та абсолютно негорючим. Його структура не допускає проникнення водяного пару. Також воно не конденсується при потраплянні в точку роси, що підвищує його теплоізоляційні властивості. Можна з певністю сказати, що піноскло по своїм характеристиках водонепроникності, теплостійкості, стабільності розмірів та форми йому немає рівних. Він є стійким до всіх хімічних матеріалів природного і неприродного походження. Теж можна сказати, що він доволі екологічний, так як він використовує переробку склобою. Що ж, це саме щільний та стійкий матеріал. Його щільність сто сорок п'ять кілограмів на метр кубічних. Пам'ятаєте, ми говорили, що саме щільний пінопласт всього тридцять п'ять кілограмів. Теплопровідність його в нуль цілих чотири сотих. Ціна ж цього утеплювача з дванадцять сантиметрів товщини буде сягати тисячі гривень за один метр квадратний. Трішки буде варіюватися від виробника. Що ж до довговічності, він може прослугувати сто років без втрати своїх властивостей та форми. Хоч це не самий дешевий матеріал, але в деяких ситуаціях він того вартий. Теплоізоляція пінополіуретаном. Це ще одна високоефективна теплоізоляція на протязі останніх п'ятдесяти років. Дуже часто ви цей вид ізоляції могли бачити в соціальних мережах, коли її розпилюють по поверхні для утеплення даху або стін, але також він є і в сформованих плитах. Цей утеплювач є доволі щільним, може сягати дев'яносто кілограмів на метр кубічний, але він є самим менш теплопровідним. Він сягає теплопровідності повітря всього нуль цілих двадцять дві або двадцять п'ять тисячних. І так як він є дуже щільним і мало теплопровідним, ми можемо використовувати меншу ширину утеплення. Наприклад, один квадратний метр плити товщиною в десять сантиметрів буде коштувати тисячу п'ятсот сорок гривень, а у вигляді для розпилювання десь в районі чотирнадцяти тисяч за один кубічний метр. Щодо екологічності, в цьому матеріалі є токсичні речовини, які виділяються, коли ми їх розпилюємо, тобто коли він в сирому вигляді. Але в момент, коли він затвердіє, він перестає виділяти любі токсичні речовини, які би були би шкідливими або загрожували здоров'ю чи довкіллю. Він теж може слугувати до п'ятдесяти років без втрати своїх властивостей. А ви не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб дізнатися більше інформації про дизайн та будівництво. Що ж, усі вище перечислені матеріали не зовсім природнього походження, тому що в тій чи іншій мірі мають частинку синтетичних. Давайте ж розглянемо дійсно екологічно чисті утеплювачі. Так як і синтетичних утеплювачів, їх є дійсно великий спектр, але ми з вами розглянемо самі ефективні з них. Корковий агломерат. Це панелі, виготовлені з гранул подрібненої кори, має високу стійкість до вологи. Такий матеріал ми використовуємо не тільки в екстер'єрі для утеплення, а й в інтер'єрі, який теж слугує як чудовий шумоізолятор. Його навіть можна використовувати в кухнях та ванних кімнатах. Він дуже щільний, сто двадцять кілограмів, І його теплопровідність навіть трішки може бути менше, ніж пінопласту – нуль цілих тридцять шість тисячних. Невеличкий мінус те, що він слабогорючий матеріал. Ціна за квадрат такої плити в десять сантиметрів буде десь в районі трьох тисяч гривень за один квадратний метр. Він є повністю екологічним та безпечним матеріалом і може прослугувати теж п'ятдесят років. Лляний або конопляний утеплювач. Це утеплювач з очищеного волокна. Доволі великий плюс його, тому що йому не потрібна пароізоляційна мембрана. Він є одним із найдовговічніших та міцних матеріалів, без синтетичних домішків, антиалергенний. Ефективність такого утеплення є на сорок відсотків вищою, ніж його мінеральних аналогів. Він використовується для утеплення горищ, дахів, стін. Наприклад, двадцять сантиметрів такого утеплення рівноцінно тридцяти-тридцяти п'яти мінеральної вати. Якщо утеплити стіни конопляним утеплювачем, вологість повітря в приміщенні завжди буде оптимальною. Помимо того, що вони добре регулюють вологу, також вони дуже добре регулюють теплоізоляцію, підтримуючи комфортну мікрокліматичну зону будівлі. Немало важливо, що вони мають природні антибактеріальні властивості, що допомагають запобігти розвитку грибів та плісняви будівлі. Конопляний утеплювач дуже легкий і дуже малощільний, всього нуль цілих шість десятих кілограма, але він є дуже мало теплопровідним. Його коефіцієнт сягає всього нуль цілих двадцяти одної тисячної, що є нижчим, ніж повітря. По ціні він теж дуже радує, всього триста тридцять гривень за один квадратний метр в товщиною п'ятнадцять сантиметрів. Конопляні стебла містять елементи, які є дуже вогнестійкі. Це один із самих міцних та довговічних матеріалів. Цей матеріал має більший спектр свого використання, ніж просто утеплювач. Також є конопляна глиняна або конопляно-вапняна штукатурка. Один квадратний метр такої штукатурки коштує триста шістдесят гривень. Також є конопляний бетон. Це дуже міцний, екологічний та теплозвукоізоляційний матеріал, а також дуже стійкий. З нього будують цілі будівлі. Але також ми можемо його використовувати як ще один шар для нашої стіни, який буде слугувати і теплоізолятором. Ну що ж, ось ми з вами і розглянули основні матеріали для ізоляції вашого будинку. А тепер, як я й обіцяла, самий інноваційний та прогресивний, самий кращий матеріал двадцять першого століття – це аерогель. Це матеріал, який на дев'яносто дев'ять відсотків складається з повітря. А ми вже з вами говорили про переваги повітря в ізоляції. Технологію виробництва аерогелю було розроблено в НАСА. Йому знадобилось доволі багато часу, щоб піти в маси. Але показники цього утеплювача просто вражають. Цей матеріал потрапив п'ятнадцять разів до книги рекордів Гіннеса, у тому числі за дуже низьку теплопровідність. Вона складає всього нуль цілих сімнадцять тисячних, тобто вона є ще нижчою, ніж навіть повітря. Вогнестійкість належить до класу А один, тобто сама висока. Щодо водонепроникності, майже сто відсотків водонепроникний. Діапазон робочих температур сягає від мінус двохсот до плюс тисячі градусів Цельсія. Він дуже легкий, легко клеїться, легко транспортується. Цей матеріал можна перероблювати, використовувати повторно, і він довговічний. Хоч це повністю синтетичний матеріал, але він не є шкідливим. Переваг в нього безліч, але є і мінуси. Цей матеріал дуже дорогий. Він виробляється, використовується поки що тільки в Америці або в деяких країнах Європи. Наприклад, в Іспанії його ціна сягає сто двадцять євро за один метр квадратний, товщину в один сантиметр. Але це не є мало, тому що товщина такого матеріалу сягає від п'яти міліметрів до трьох сантиметрів, і це в самих екстремальних умовах, що є ще одним його плюсом. Отож ви розумієте, чому його називають самим інноваційним матеріалом двадцять першого століття. Звичайно, він ще не є таким доступним для всіх, але до цього етапу нам вже недалеко. Що ж, як висновок ми з вами розглянули багато видів різних утеплювачів, як синтетичних, так і повністю екологічних натуральних. Ми поговорили про самий інноваційний матеріал, тому давайте тепер визначимо, який же ж саме хороший і ефективний матеріал. На мою думку, самим ефективним матеріалом на даний момент для утеплення зовнішніх стін це базальтова вата. Вона дуже ефективна, практична, стійка, довговічна. Вона показує дуже хороші показники, як хімічні, так і фізичні. Найкращий шар утеплення для ваших стін – це п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. А що стосується утеплення даху або внутрішніх стін, я би рекомендувала конопляний утеплювач. Він є повністю екологічний, його характеристики є навіть кращими, ніж у мінеральної вати, тому що ми з вами вже проговорили, що мінеральна вата не стійка до вологи та пару. Він є антиалергенним, вогнестійким, водостійким. Тому для чудового утеплення внутрішньої частини будинку та для екологічного клімату і повітря я би рекомендувала би саме конопляний утеплювач. Що ж, надіюсь, вам було цікаво та корисно. Пишіть у коментарях, чи вам сподобалось та який утеплювач вибрали би саме ви. А ми з вами побачимося в наступному відео та поговоримо про ще більше цікавих тем. Підписуйтесь, ставте лайк. Далі буде тільки цікавіше.